Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде потужний і максимально універсально функціональний зарядний пристрій від компанії BREVIA. Модельний ряд даних зарядних пристроїв включає в себе декілька моделей різної потужності, і на деякі з них ви вже зможете знайти огляди на нашому каналі. Ми там розглядали в тому числі одну з найпотужніших моделей зі струмом 15 А, яка відповідно підходить для дуже великих і потужних акумуляторів. Цей варіант по потужності можна назвати середнім. Тут максимальний зарядний струм складає 6 А, але цей зарядний пристрій підходить для акумуляторів будь-яких типів, включаючи літієві батареї, і також ним можна заряджати як 12, так і 6 вольтові акумулятори. Дана зарядка може працювати з акумуляторами ємністю до 150 Ах, і тут є абсолютно весь функціонал, який тільки можливий в зарядних пристроях. Зарядка може працювати з акумуляторами будь-яких типів, стандартні, гелеві, ЄФБ, AGM, літій-залізофосфатні тощо. Також тут є режим відновлення акумуляторів після глибокого розряду і є режим блоку живлення зі струмом до 5 А. Тобто ось цей зарядний пристрій ми можемо використовувати також просто як 12-вольтове джерело живлення зі струмом 5 А. Це підійде і для автомобільного холодильника, наприклад, і для живлення бортової мережі автомобіля, коли ми замінюємо акумулятор, щоб в нас не скинулись налаштування бортового комп'ютера і там всі інші налаштування, які можуть бути на автомобілі. Тобто під'єднуємо до мережі живлення автомобіля зарядний пристрій в режимі Supply і спокійно замінюємо акумулятор. При цьому всі налаштування, які в нас там є на магнітолі, на бортовому комп'ютері тощо, залишаються. Дуже зручна річ і, в принципі, в багатьох зарядних пристроях вона відсутня. А тут, як я вже сказав, є абсолютно все, чого тільки побажає душа. Звісно, ця зарядка імпульсна, розумна, з вбудованим мікрокомп'ютером і, відповідно, зарядний пристрій може не тільки відслідковувати стан акумулятора, діагностувати його, а також дозволяє виконати 10-ступеневу зарядку. Тобто акумулятор у нас не просто заряджається, а заряджається в 10 різних етапів з різною напругою, з різним струмом тощо. В принципі, це своєрідна гонка, кожен виробник намагається зробити якомога більше етапів. Колись максимальна кількість етапів заряджання для зарядного пристрою була там 7-8.
Цього року ми вже зустріли зарядні пристрої на 10 етапів, в наступному, я думаю, вже будуть якісь 12-етапні зарядні пристрої. Але в цілому кожен етап щось там означає, тобто йде і діагностика акумулятора, і плавна зарядка, потім дозаряд невеличким струмом, щоб добити батарею до 100%. Також відбувається діагностика акумулятора на його можливість утримувати отриманий заряд. Ну, відповідно, таким чином акумулятор у нас і заряджається, і тестується. Якщо зарядний пристрій нам говорить, що акумулятор заряджений, то це означає, що він не просто зарядився, як у випадку з трансформаторним зарядним пристроєм, а зарядний пристрій ще й перевірив, чи здатен акумулятор утримувати той заряд, який він отримав. Якщо батарея зношена, вона не може утримувати заряд, вона швидко розряджається, відповідно, вже непридатна до експлуатації. Так ось цей зарядний пристрій може всі ці нюанси продіагностувати і видати нам нормальний заряджений акумулятор. А якщо з акумулятором щось не так, зарядочка нас попередить, що акумулятор все ж таки потрібно замінити. Як і всі імпульсні зарядні пристрої, зарядка виконана в такому моноблочному варіанті з LCD-дисплеєм. Для керування передбачена у нас тут одна кнопочка, вона багаторежимна. В залежності від того, як ми коротко натискаємо цю кнопку або утримуємо, в нас перемикаються режими роботи. Корпус виготовлено з досить якісного міцного пластику, тут зауважень ніяких немає. Клас пиловологозахисту IP65, тобто зарядний пристрій повністю не боїться потрапляння будь-якого там пилу, бруду всередину, ну і також не боїться потрапляння вологи. Навіть якщо буде йти сильний дощ, або ми розільємо на нього водичку, нічого в нас не станеться. Для того, щоб зафіксувати зарядний пристрій десь на стіні і не наступити на нього там, можна використовувати ось такий отвір на його корпусі, і тут за звичайний якийсь там саморіз, гачок, цвях можна підвісити зарядний пристрій на стіні. Дроти живлення стандартні, але мені подобається, що тут виробник додав ще ось такий елемент, це фіксатор для дротів, який дозволяє нам акуратно збирати дроти і зберігати зарядний пристрій також охайно. Здебільшого зарядні пристрої інших виробників тут мають просто таку проволочку-скрутку одноразову, яку ми потім викидаємо. І ці дроти між собою плутаються. Тут трішечки подумали вже про користувача і додали ось такі зовсім недорогі, але максимально зручні аксесуари. Аналогічна ситуація у нас і з клемами для під'єднання до акумулятора. Самі клеми мають повністю суцільну ізоляцію, що унеможливлює їх контакт між собою та з іншими металевими предметами. Відповідно, це додатковий захист, хоча захист від іскроутворення і короткого замикання тут також вбудовано в сам зарядний пристрій. Стосовно під'єднання дротів до клем, як ми бачимо, тут історія не дуже приємна, то зроблено все більш-менш якісно, але сам дріт, він у нас без слідів лужіння, без слідів пайки, без гільзовки, без нічого. Просто багатожильний дріт, обтиснений, зафіксований, але багатожильні дроти так затискати не можна. З часом ось тут контакт почне слабнути і потрібно буде або його підтискати, або все розібрати і пропаяти. Так буде якнайкраще і так покращиться у нас тут контакт, відповідно зарядний пристрій буде працювати ефективніше. І це, можна сказати, одне єдине зауваження. В усьому іншому ніяких зауважень я тут не бачу. Нормальний зарядний пристрій з герметичним корпусом. До речі, не всі зарядні пристрої даного виробника є герметичними і не бояться потрапляння пилу і бруду всередину. Наприклад, потужніша модель на 15 А через високу потужність і необхідність охолодження має вентиляційні отвори. І відповідно ми маємо більш потужний зарядний пристрій, але при цьому не герметичний. Тому якщо момент герметичності для вас важливий, також звертайте на це увагу. Якщо ви раніше вже мали справу з імпульсними зарядними пристроями, то в принципі цей зарядний пристрій вам буде зрозумілим при використанні. Тут є весь стандартний функціонал і керується цей зарядник дуже просто. По-перше, ми, як завжди, перевіряємо захист від переполюсовки на той випадок, якщо ви неправильно під'єднаєте клеми. Нічого страшного, бачите, не відбувається, якщо переплутати тут контакти місцями плюс з мінусом. Тепер під'єднуємо правильно і далі за допомогою кнопки Mode можемо обрати необхідний режим роботи. Тобто тут ми обираємо тип акумулятора: стандартний, AGM, літій-залізофосфатний тощо. Також режим AGM акумулятора рекомендується обирати і для стандартних свинцево-кислотних батарей, якщо ми їх заряджаємо нижче, ніж плюс 5. Тобто це може бути якийсь гараж, де немає опалення, а нам потрібно зарядити акумулятор взимку. Відповідно, там ми заряджаємо акумулятор саме в режимі AGM. Окрім можливості обирати тип акумулятора, в нас є ще додаткові функції. Тут ми спочатку від'єднаємо клеми від акумулятора, натиснемо і будемо утримувати кнопку Mode. Переходимо таким чином в нижнє меню. Перший розділ – це 6-вольтовий режим для стандартних батарей. Ще одне натискання – режим відновлення глибоко розряджених акумуляторів. І ще одне натискання – це режим блока живлення на 12 вольт з максимальним струмом 5 А. Тобто для заміни акумулятора або для живлення якихось там автомобільних аксесуарів, пристроїв, гаджетів, які споживають не більше 5 А.
Знову натискаємо, утримуємо цю кнопочку і переходимо в стандартний режим. Тобто все просто і зрозуміло. Керування зарядним пристроєм відбувається лише однією кнопкою. Ну що ж, як на мене, даний зарядний пристрій можна назвати дуже вдалим виробом по співвідношенню всіх характеристик, включаючи і функціонал, і вартість. Тобто зарядочка у нас має всі сучасні функції, абсолютно всі, що тільки можуть бути в зарядному пристрої, тут присутні. Не вистачає хіба що, можливо, режиму для 24-вольтових батарей. Але тут у нас 6-12. Якщо потрібен зарядний пристрій на 12-24, можна просто подивитись якусь іншу модель. Якщо в контексті саме зарядних пристроїв на 6-12 вольт, то ми маємо все, що тільки можемо забажати. Хочемо відновлювати батарею, будь ласка. Потрібно джерело резервного живлення, будь ласка. Потрібні якісь там спеціальні функції по заряджанню літієвих батарей або гелевих батарей, також все присутнє. Тобто будь-який акумулятор будь-якого типу ми можемо спокійно заряджати. При цьому ємність батареї може складати до 150 Ах, а це вже досить серйозні, дорогі, величезні акумулятори, які там не в кожного навіть є вдома. Тому особисто мені по співвідношенню всіх функцій і вартості даний зарядний пристрій сподобався. І якщо ви шукаєте зарядочку, яка буде поєднувати в собі весь функціонал і зможе вам слугувати на перспективу, я б однозначно радив би придивитись до цього варіанту. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!